Привіт! Сьогодні розкажемо, хто і що таке Meest, хто тут працює, як можна побудувати кар'єру і чому ця компанія більше, ніж просто логістика. Meest Group – це міжнародна компанія, яка працює у сфері доставки та логістики, заснована ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У нас є офіси та партнери у багатьох країнах світу – Канада, США, Європа, Азія, а головний офіс тут, в Україні. А це Meest ПОШТА. Ми знаємо, що кожна посилка важлива для отримувача, тому ми доставляємо тисячі посилок кожного дня. У нас є поштомати, кур'єрська доставка, усе, щоб клієнту було зручно. У Meest працюють прості, але дуже круті люди. Хтось доставляє посилки, хтось відповідає на дзвінки, а хтось керує процесами. Але всі ми – частина однієї величезної команди. В Meest можна почати з простої позиції і вирости. Компанія підтримує навчання, є курси, ментори, онлайн-платформа. Головне – бажання вчитись та вдосконалюватись. Meest – це про повагу та чесність. Тут прийнято підтримувати та допомагати колегам. Meest Group бере активну участь у благодійності та регулярно допомагає Збройним силам України. А ще ми відкрили біговий клуб, у якому може тренуватися кожен. Наші працівники – хороший приклад, як поєднувати роботу в бізнесі та фізичні навантаження. Тільки швидко і якісно доставляємо посилки, а ще й вдало виступаємо на змаганнях. Як доказ цього, наші працівники займають призові місця на різних змаганнях по Україні. Показали, що ми найшвидший корпоративний біговий клуб України. Долучайся й ти та стань частиною цієї великої команди. Чекаємо тебе в Meest.